Вітаємо вас на нашій сторінці. Дуже часто до нас звертаються люди з питанням змінити вагу чи розмір виробу. Ну, так я постараюсь коротенько роз'яснити. Вироби, які є в нас в моделі запущені, їх змінити не так просто, тому що це не той процес, який можна там робиться на комп'ютері, можна поміняти параметри і запустити там по-іншому виробництво. Тут створені моделі, ми знімаємо відео, ви бачите, як модель робиться, хто слідкує за нами. Довгий клопіткий процес, і змінити розмір отак просто не можна. Багато замовлень ми таких розглядали і робили, і йшли на поступки людям в тому плані, коли от просто треба змінити вагу, збільшити. От звертається людина, мені подобається ваш виріб, підвіска чи хрестик, але чи можна його зробити там на кілька грам важчим? Вагу можна трошки збільшити, пояснюю, в якому плані і в мір, і в яку міру, тому що коли от восківка йде, робиться восківка перед литвом, перед тим як метал лити, ми можемо там дозволити собі дати трошки більший тиск в інжекторі, і підвіска чи хрестик стануть чуть-чуть грубшими в товщині, і відповідно буде збільшена вага. Коли людина просить, щоб там з десятиграмової зробити двадцятиграмову, це ну, насправді дуже складно, тому що спотворюється вигляд. вигляд. І вже іконка може бути спотворена. На то ми не йдемо. Можна кілька грам збільшити при великих виробах, при маленьких, там, наприклад, на двох-трьох грамових можна на пів грама збільшити. Чомусь дуже часто люди хочуть чуть більше, чуть менше. Я не знаю, з чим то зв'язано. Ну, такі собі розрахунки, навіть таке було замовлення, я е, хочу подарити комусь, е, там, ну, було, пам'ятаю, випадок, золотий виріб, іменно, щоб він мав чотири з половиною грами. Ну, ми кажемо, ну, приблизно так може получитись, ми постараємось підігнати. Тут е, вийшло, що він трошки менший, там на дві-три десятки грама, чоловік відмовився, бо це дуже було критично. Е, я так скептично до того відношусь, бо е, основне все, все-таки іконка, якість іконки, е, лик, що був чітко пророблений. А оцей вигляд, це ну, таке враження, що людина якби купляє метал. Але якщо е, питання так стоїть, е, що це потрібно, це дуже важливо, ми трошки стараємось іти на ці поступки на рахунок ваги. На рахунок розміру це питання не обговорюється, тому що збільшити розмір по ширині чи по висоті, е, ну, то нереально, то треба переробляти майстермодель, і е, воно нікому не потрібно, і в нас часу займе, і е, То не то, що там звертаються люди кожен другий, що поміняйте мені на більше, бо от ваша модель мені подобається, але якби була більше, я її купив. Це може бути один зі ста випадків. Дуже часто звертається змінити розмір вуха. От вухо ми змінюємо і збільшували багато раз вухо. Це, в принципі, не складно, хоча також дорожча оця вже процедура, тому що на восківці, як стандартно вона відвоскована, я її розрізаю, роблю вставку, перепаюю вухо, збільшую, тоді все підрізаю і, відповідно, збільшується діаметр. От, затратно по часу, але я розумію, що в людини чи є шнурок, чи цепка, і воно не проходить, або ще якісь нюанси, і е, тоді вже ми йдемо на такі моменти. От, е, Буває е, такі різні ситуації, от, наприклад, хочуть, щоб вушко було не, не цільно лите, як в нас, а там поворотне на завісі, знаєте, такі шарнірчики роблять, що вушко крутиться. Це також треба переробляти майстер-модель. Я розумію, що люди не розуміють технологічного процесу і думають, захотів молоточком так вистукав, мол, захотів отак вистукав. Це не зовсім так. Процес складний і тому моделей небагато. Якби вони швидко випускались, їх би було у всіх багато і всі би цим займались. А бачите, навіть і ювелірні заводи, і ювелірні майстерні чи фірмочки якісь, вони все-таки обмежена кількість модельний ряд, тому що не так швидко робиться модель. От, е, звертайтеся, будемо розглядати різні ситуації і йти, звичайно, вам на зустріч, але в міру розумного і е, в міру того, наскільки це можливо, щоб не постраждав е, ну, зовнішній вигляд і якість виробу. От іконка і якість іконки у нас на першому місці, і ми не можемо допускатись до того, щоб е, страждав вигляд. От, дякую за увагу. Якщо є запитання, звертайтесь. Всіх вам благ.